Маленька зернинка – саме так назвала Аріну бібліотекарка Ніна Горбань. 9 травня у стінах Прилуцької міської центральної бібліотеки імені Любові Забашти відбулася виставка художніх робіт юної прилучанки.
Тут проводиться екскурсія по ластівничому гнізді. Тут ось ярмарок є, бігають діти, фотосесія може нам. І тут ми. Це мама, це папа, це я, а це моя сестра.
Підтримати дівчинку прийшло як молоде покоління, так і досвідчені поціновувачі мистецтв. Серед них і Євген Постульга.
Розумієте, ну, видно школу. Тут нічого не скажеш, що немає нічого того крикливого, все в спокійних тонах, композиція, колористика, тобто все тут є.
Разом зі своєю мамою юна вихованка злагоджено виконує музичну композицію та залишаючи у слухачів лише найкращі враження. Аріна поцілована Богом, бо ж попри свій юний вік має безліч талантів, завжди щось майструє та вигадує цікавинки, з гордістю розповідає мама Ірина.
Ну, вона дуже спокійна дівчинка. Вона у мене, скажімо так, із перших днів вона чітка. Чітка дитина, тобто в неї не буває такого, що вона, мабуть, суєтиться і бігає від однієї справи до іншої. Вона завжди знає, чого вона хоче. Але вона трішки така, мабуть, в собі багато своїх думок, і потім вона це все втілює.
Не висловити своє захоплення не змогла і вчителька з художніх мистецтв.
Аріна дуже відкрита дівчинка до всього нового, і це їй допомагає у всьому, і в музиці, і в малюванні. Вона допитлива, вона відкрита, вона любить фантазувати і любить виражати себе при цьому.
Творча інтелігенція міста та працівники книгозбірні з радістю підтримали юну художницю та вже планують нові спільні творчі зустрічі. Підтримка є однією з невід'ємних моментів у творчому житті дитини, адже це допоможе в майбутньому відкрити нові шляхи для самовираження та сприятиме формуванню особистості.